Всім величезний привіт! Акція «Економія в АТБ». Вітаю на своєму каналі. Кохавинка. Вже в такому рожевому кольорі по вісім дев'яносто. Але бачите, яка не набита добре. Зато гламурна. Так, сіра по вісім вісімдесят і розумний вибір по десять сорок. десять сорок, оця велика. І дев'ять дев'ять дев'яносто сіра. Так, добре. Покажу сьогодні найкращі акції і подивимося, які ціни взагалі на хімію, на товари гігієна. Вологий туалетний папір по двадцять п'ять гривень, що така хороша ціна, п'ятдесят штук у упаковці. Навіть є вологий туалетний папір, не раз говорю, що а, з вітамінами, з вітамінним комплексом. Так що можна отримати вітаміни ще іншим способом. двадцять п'ять гривень за упаковку. Так, в акції, а це що? Дуже довгий рулон. дев'ятнадцять, майже двадцять метрів. А як набитий? О, дійсно добре набитий делюкс Зева. Треба колись спробувати, чи вистачає надовго. чотири штуки, тришаровий. сто двадцять гривень. Та ні, ви знаєте, мабуть, <laughs> вигідніше взяти ось такий. Зараз в акції. Від Рута. чотири упаковці, чотири штуки в упаковці, двошаровий, сто п'ятдесят відривів, п'ятдесят чотири гривні. Так, добре, дивимось з вами далі. Серветки самі звичайні. Розумний вибір чотирнадцять п'ятдесят, рожеві і є ще ось такі квіткові, да? шістдесят штук в упаковці. Великі серветки. Тут є у нас двісті штук, розумний вибір, тридцять дев'ять гривень. Так, серветки від Рута двадцять сім дев'яносто. Ці набагато краще, сорок штук. Тут, тут можна ще витиратися ними довго за столом. Так, добре. Хагіси, підгузки хагіси. двісті дев'яносто дев'ять гривень за упаковку. Так, і хагіси елітні. сто дев'яносто дев'ять гривень майже за упаковку. сто дев'яносто вісім, двійка, двісті двадцять, в залежності від розміру. Да? Одиничка, двійка. Так, жіноча гігієна Лібрес тридцять гривень сорок копійок. тридцять п'ять дев'яносто.
Підгузки памперси триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. Підгузки трусики памперси двісті шістдесят дев'ять гривень. В акції серветки тридцять п'ять п'ятдесят, сто двадцять штук в упаковці з клапаном. Підгузки Гіглес сімдесят дві штуки в упаковці, тридцять гривень дев'яносто копійок. Жіноча гігієна Лібрес п'ятдесят штук в упаковці. Чи мені здалось, минулого тижня, здається, було більше акцій. Так, хороша ціна на Акс. Гель для душу, бачу, що розбирають, розкуповують. Акс три в одному. Як він пахне? сорок два відсотки знижки. І, до речі, так гарно відкривається. Натиснув і все. Да, ціна хороша на Акс. Арко шістдесят чотири гривні майже. Тут двісті шістдесят мілілітрів, а тут двісті п'ятдесят. Ну, я би краще вибрав Акс. Мені здається, він довго тримається на тілі. Незмінна ціна на крем-мило. Мангустан та смородина чотириста шістдесят мілілітрів та фейхоа і манго двадцять дві гривні шістдесят копійок. А ось ці трішки подорожчали кремові. чотириста шістдесят мілілітрів також. Мигдальне молочко. І тут у нас цей інжир тридцять шість шістдесят. Бачу, з'явилась новинка в АТБ. Ось таке рідке мило. Треба спробувати, потім спробую, тому що я зараз в іншому магазині взяв велику упаковку літрову рідкого мила з дозатором. п'ятсот шістдесят мілілітрів, навіть більше, ніж в цих. Теж можна перели-, переливати в вашу тару. сто грам в подарунок. І, до речі, воно зараз зі знижкою тридцять гривень п'ятдесят копійок. І ціна така приємна, так що хто потребує, можна взяти ось таке рідке мило. Манг-, магнолія та персик. Ну і, звичайно, Wash and Free, також п'ятсот шістдесят мілілітрів. Антибактеріальне. Так, зараз в акції тридцять сім дев'яносто.
Гелі для душу Le Petit Marseillais, все ж таки ще хороша на них ціна в АТБ, в інших магазинах вони набагато дорожчі. Білий персик, нектарин, полуниця, мандарин, лайм п'ятдесят три гривні сімдесят копійок, двісті п'ятдесят грам. Хороші теж гелі для душу, хороша фірма. Понюхаємо. Дуже хороший аромат. Аромат літа. Мило рідке Тео з дозатором сорок вісім шістдесят, тут у нас чотириста мілілітрів. І також а, це не бак-, антибактеріальне, не пам'ятаю, ну, здається, антибактеріальне. сорок вісім гривень шістдесят копійок. Всі вони йдуть по чотириста мілілітрів. Ну, звісно, якщо у вас карта АТБ є, для вас ціна ось в цьому квадратику, в цьому прямокутнику, завжди звертайте увагу. Це для вас ціни, хто володіє картою АТБ. Тут ще я звернув увагу, є ось ці гелі для душу. Пам'ятаєте, вони раніше теж були в АТБ, але була інакша упаковка. чотириста мілілітрів, це наш виробник. Зараз вони по п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Дитячий гель для душу триста п'ятдесят мілілітрів. Аромат шоколаду можна використовувати для дітей з одного року. Польща. Ну, це ще добре. Польща. Новинка. Дуру. Недавно теж з'явилось в АТБ. триста мілілітрів з дозатором. І усіма улюблене зволоження, морські мінерали, пом'якшуюче рідке мило сорок дві гривні, триста мілілітрів. Точно точнісіньке, так як ми бачимо, да? Як ми звикли купувати ось таке мило, точно тепер з'явилось таке тільки в рідкому. Так, і ще в нас Джонсон дитяче мило двадцять п'ять сімдесят, шматок дев'яносто грам. Так, ці акції тривають до восьмого серпня включно, по восьме серпня включно, і не забудьте про Сенсоден. Надзвичайно хороші знижки на пасту Сенсоден сорок відсотків. Щоденний захист Сенсоден, упаковка сто мілілітрів, знижка сорок відсотків.
Відбілювання, теж велика упаковка Sensodyne, сто мілілітрів. Я, до речі, ніколи не брав Sensodyne, але ось теж планую, у мене ще там Colgate закінчується, який я теж купував в тому в АТБ по акційній ціні, по попередній акції, пам'ятаєте, були на Colgate в АТБ. Мабуть, треба теж взяти надзвичайно хороші ціни, тому якщо ви плануєте купувати якусь пасту, спробуйте, це дуже хороша якість цієї зубної пасти. Ось, і ось така, це відновлення та захист, зменшує чутливість зубів сімдесят п'ять мілілітрів, вісімдесят три гривні, теж знижка сорок відсотків. В інших магазинах ці пасти набагато-набагато дорожчі. Можете самі зайти, переконатись і подивитись на ціни. Якщо я буду брати, я, мабуть, оцю візьму, оцю візьму на потім. Хоча я не люблю, знаєте, щоб воно там лежало в мене, але просто ціна спокушає, дуже хороша ціна. А зекономлені гроші – це що? Зароблені гроші. Так, добре. Дитяча паста Лакалут теж непогана знижка, сорок чотири дев'яносто для дітей віком від чотирьох до шести років. Бережіть зубки і діти, і діти, і дорослі. Хто полюбляє Colgate, ось така велика для всієї родини, двісті мілілітрів Colgate, і ціна дуже приваблива, сорок шість гривень вісімдесят копійок. Можна ще взяти ось таку маленьку, сімдесят сім грам. Бачу, що її теж розкупили, двадцять чотири гривні сімдесят копійок. Захист від карієсу. Теж зі знижкою непоганою. Саніно, це є Турція. Якщо Саніно купуєте, завжди беріть велику упаковку. Вона набагато виходить дешевше. Ось, наприклад, велика упаковка Саніно коштує тридцять дві гривні, сто мілілітрів, та як маленька коштує двадцять одну гривню. Тому в два рази дешевше. Саніно комплексний захист. Бачу, що з'явилась ось така подвійна упаковка в АТБ Блендамед, дві пасти по сімдесят п'ять мілілітрів. Це в нас іде що? Не бачу. Ось бачу, зубна паста безпечна для емалі. Для свіжості, класична свіжість. І ціна такої упаковки за дві штуки, зараз теж зі знижкою в АТБ, сто дев'ять вісімдесят.
Colgate Total теж зараз хороша знижка, але якщо я не помиляюсь, в іншому магазині вони трішки дешевше. Просто плутаюсь в цінах. Зайдіть в Аврору, там, здається, вона трошки дешевша, оця Colgate Total White чи Active Fresh, от я не пам'ятаю. Тут вона шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Лісовий бальзам, ополіскувач для ротової порожнини чотириста мілілітрів. А ось таку упаковку зубних паст, зубних щіток Colgate, які чистять ще і язик. Ось цією стороною можна почистити язик. Зараз теж в акції. В акції піна для гоління триста мілілітрів Арко. Гель для гоління Gillette двісті мілілітрів. Також знижки на дезодоранти чоловічі спрей Axe, знижка сорок три відсотки, шістдесят шість дев'яносто. Ну, на літо в самий раз. Але це не, мені здається, це не антиперспіранти, я їх колись купував. Хоча написано, що формула на основі цинку бореться із запахом. Це більше як дезодорант. Антипіс-, антиперспірант більше от Нівея. Вона теж в акції, але в іншому магазині вона дешевша. Але Акс можна придбати за таку ціну. Жіноча Нівея дев'яносто вісім гривень. Можна обрати будь-яку в одну ціну. Так, і Dove жіночий дезодорант теж в акції зараз дев'яносто дві гривні сорок копійок. Знижка на крем для рук Нівея Алоє сімдесят п'ять мілілітрів. А тут я бачу якась новинка. Журавлина та олія ши. Авокадо та олія ши. А що це таке хенд-крем? Це крем для рук сто дев'яносто мілілітрів. Дивіться, яка цікава упаковка. Я спочатку подумав, що це а, якийсь засіб для очищення шкіри обличчя. Це є Польща, п'ятсот дев'яносто. Цікаво придумали. Цікава дуже задумка. Ось такий крем для рук. З'явилася ось така новинка а, в А Т Б. п'ятдесят шість гривень сорок копійок.
Кулькова Рексона антиперспірант жіночий шістдесят три гривні шістдесят копійок та кульковий Dove захист сорок вісім годин шістдесят вісім дев'яносто. Так, не знаю, хто використовував ось ці такі непопулярні, <laughs> небрендові спреї від комарів, але мені здається, що оці, от бачите, Johnson Off, вони більш ефективні. Ну, не знаю, це просто моя думка. Як оці, на мене щось вони не працюють, а ось ці краще. Ну, це моя власна думка, але я не знаю. сто двадцять чотири гривні майже. сто мілілітрів. Хоч, хоча ці теж не ду-, не дуже сильно в ціні відрізняються. Вже кла-, краще, мабуть, перевір-, купити перевірений засіб. Надійний тривалий захист від комарів, кліщів та гедзів. Гедзи. Шампунь Шаума в АТБ вісімдесят п'ять гривень. А, хоча в іншому магазині він трішки дешевше зараз. В ціні чоловічий сто шість. Чоловічий теж трошки дешевше в іншому магазині. Сйоз для тонкого волосся. Волюм, який пер-, надає, а, об'єму чотириста сорок мілілітрів, сто двадцять одна гривня. Dallas. З пептиком, з дозатором. Шампунь, відновлення та зміцнення волосся. дев'яносто чотири гривні, тут цілий літр. Шампунь Гліс вагою чотириста мілілітрів, сто тринадцять гривень. А в АТБ, а ось цей не знаю чому, дивіться, ще, ще стоїть по дев'яносто три шістдесят. Ущільнюючий шампунь. Олія виноградних кісточок, чотириста мілілітрів також. Бачу, що розкуповують лак для волосся, своя с-, лінія. Ультрасильна фіксація вагою двісті двадцять п'ять мілілітрів, сорок п'ять гривень. Так, Cool Man, три в одному, волосся, тіло та обличчя. Така велика упаковка, теж чотириста мілілітрів, шістдесят одна гривня. Аромат освіжаючий, не один раз я його, не один раз його нюхав. Нюхав тільки. <laughs> Так, шістдесят одна гривня, так, я вже сказав. Так, тут ось такий засіб для купання дітей, три в одному, можна використовувати як і пінку, можна використовувати як і гель, шампунь, мабуть, да? Да. Вага п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні.
Ось дитячий Джонсон сто чотири, майже сто п'ять гривень. Дитячий Джонсон для принцесок. Не щипає оченяткам. Блискучі локони. І ще ромашка. Ну, для карти АТБ дешевше буде. дев'яносто дев'ять. триста мілілітрів, так я сказав. Засіб для миття скла. Засіб для миття скла, да, з пульверизатором сімсот п'ятдесят мілілітрів. Це теж Польща. АТБ каже, що це новинка без алкоголю. Ще один Титан, лимон антижир шістдесят три вісімдесят, п'ятсот грам, теж з пульверизатором. Розкуповують Онікс для миття посуду. В іншому магазині точно точнісінько така сама ціна, п'ятсот мілілітрів. Якщо розкуповують, я думаю, що він добрий для миття посуду. Є алоє і є лимон. Тут у нас Титан для туалетів, гель з лавандою. Вага сімсот п'ятдесят мілілітрів, зараз він в акції п'ятдесят дев'ять гривень. Так, цікаву рекламку приліпили до Доместоса. І що там у ній написано? Економний, ефективніший, до чотирьох разів швидше вбиває мікроби. Таблетки для чищення пральних машин. Три штуки в упаковці, але я чомусь завжди кидаю дві, тому купую так, щоб було завжди по дві таблетки. Зберігайте свою пральну машину, вона у вас помічниця. Капсули, посудомийні, таблетки для миття посуду сто одинадцять гривень. В упаковці двадцять дві капсули. Надзвичайно хороша ціна або надзвичайно класна кількість, хоча як вони, е, справляються зі своєю роботою. Сатін Органік для миття дитячого посуду тридцять одна гривня, тут пів літри йде, але чомусь ніхто його не купує. З екстрактом евкаліпта. Мабуть, має бути добрим. Можна ж мити і звичайний посуд, не тільки дитячий. Дуже хороша ціна зараз на Ріо, таблетки для бачка унітазу. чотири штуки в упаковці.
Бреф засіб для унітазу, дезінфікуючий. Тут три штуки, сто тринадцять гривень. Теж хороша ціна на три штуки брефу. Так, ось такі капсули з'явились для дитячого прання. Старт. Тут дванадцять капсул. Без хлору, без відбілювача, без фосфатів, без синтетичних віддушок. Цікаво, як вони. Савекс капсули, десять штук в упаковці. А, так, тут у нас десять штук в упаковці, кольорові, сто тринадцять. Wash and Free, десять капсул, сто десять гривень п'ятдесят копійок, універсальні.
сто дев'ятнадцять.
Великий Wash and Free, дві шістсот, два кілограми шістсот грам, сто вісімдесят гривень. Може, хтось для себе щось обрав. Може, моє відео було корисне для вас. Я вам буду дякувати за ваші вподобайки, коментарі. А вам буду бажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Всього-всього вам найкращого.